Друзі, всім привіт! Дивлюсь я на ось цей Toshiba Satellite. Вже такий сучасний ноутбук, досить потужний, Core i5 8-го покоління. І знаєте, що мене дивує? Ну, мене не дивує, в принципі, ось цей екран розбитий. Ну, бо екран можна розбити дуже просто. Мене навіть не дивує, що тут відколота ця частина корпусу. Але от що мене дивує, це, блін, отака штука. Закручений наскрізь болт. Як можна було закрутити ось так болт? Ну як? Так, залишився один болт. Куди його зафігашити тут? А ну, певно, сюди. Ех, блін. Щось туго йде. Давай сюди. О, давай. О, пішло нормально. Ну, звичайно, що це був жарт, але, чесно вам скажу, приблизно таку картину я і уявляю, коли дивлюся на отой болт і на оту дірку від того болта. Навіть страшно дивитися, що там всередині, і так само, як страшно, але і настільки цікаво. Так, ну тут уже замість мене хтось зробив роботу і викрутив більшість <laughs> болтиків. Це тут взагалі для краси. У нього менший діаметр, ніж має бути, здається. Так. Чи такий, але він закороткий. Так, він закороткий і тому він там для краси. Ну, так скручено для того тільки щоб продати. А тут вирвана ця. Тут вирване кріплення. Навіть нема змісту крутити. Вскриваємо. Звідки тут почати?
Так, а тут тримається. Тримається. Як тут відкрутити? Я поставив на паузу, поки викручував цей болтик, бо там було дуже багато нецензурних слів. Так. Тут вирвало кріплення і все, і воно не хотіло відкручуватися, але це, блін, так і закрутили, так закручували, що зірвали кріплення. О, так, дай Боже здоров'ячко тому, хто той ноутбук збирав. Батареї нема. Немає тут плати додаткової, де там LAN, USB, Type-C. Ну, додаткові виходи. Так, що ще тут нема? Решту вроді є, все на місці. Ну, SSD-шки, то зрозуміло. Це зрозуміло. Зато є якийсь подарок. Що за подарок? Може, болтики, певно. <laughs> Певно, болтики. Капець. Ви собі уявляєте? Болтики. <laughs> Загорнуті в кульочок. Як дбайливо. Так виходить, що тут треба міняти екран, докуповувати батарею, диск, ну і зарядний пристрій. А, і ну і ще оцю платку. Ну, це, чесно вам скажу, теж з того самого розряду. Типу, або робити, або викинути. Хоча процесор тут дуже класний, потужняцький. А, ну можливо, ще й треба оцю верхню частину. Якщо для себе робити, ну, тут чимось замазюкати, якимось клеєм. І можна так користуватися. А для когось робити, ну, це отакий дефект. Треба це рахувати і думати, чи воно буде вигідно. А оперативна пам'ять тут розпаяна на платі 8 ГБ. Якби був роз'єм, то напевно, щоб і пам'ять зняли. Ну, трошки мінус, бо тут більше не поставиш, як 8 ГБ. Ну, але напевно під цей процесор більше і не потрібно. Ну, та вже давайте глянемо процесор. Як тут справи?
Непогано. Не так страшно. Ну, тут все класно. Який тоненький радіатор. Яка маленька система охолодження. Є сліди від рідини, тобто є сліди корозії, десь попадала рідина. Хоча я підключав до зовнішнього монітору, все класно, ноутбук працює. Ну, але цю плату треба буде зняти і оглянути. Так, навіть не знаю. Тут або його підключити і використовувати, я не знаю, комп'ютер. Підключити до зовнішнього монітору і так користуватися. І паралельно його продавати на запчастини. Навіть не знаю. Так, з цього боку рідина до плати трошки добралася, але попала на ось цю плівку суто захисну. Далі вона не пішла, тільки з цього боку, з цього краю попала на цю контактну площадку. Взагалі тут не страшно, не критично. На інші елементи взагалі ніде не попало. Тут акуратно протирається спіртом і воно працює, взагалі ніяк не впливає на роботу. Так само з цього боку тут все нормально. Все нормально, тільки на цьому. Якби попало сюди, тут би було дуже багато окислених елементів. А так тут все гарненько. Глянув я деталі до цього ноутбука. Найперше, дефіцитні, в нас немає тих деталей. Наприклад, верхньої частини я так і не знайшов, тому буду це відновлювати. В принципі, тут і не варто було купляти, якщо вона досить дорога, то тут можна відновити. Так, тепер екран. Екран 1000 гривень, плюс-мінус. Там залежить від якості екрану. Це БУ. Батарея. Батареї тут немає в нас. В Китаї треба замовляти. Теж 1000 гривень нова батарея. Ну і ця плата я знайшов за 200 гривень. Тут з цими USB додатковими плата LAN. Що ще тут плюс? Ну, плюс SSD накопичувач. Грубо я порахував, що вийде десь в районі 3000 гривень. Ось так приблизно. Ну, можливо, навіть з копійками.
Але в ноутбука хороші параметри, і я думаю, що варто його відновити навіть суто для себе. Поки що, в принципі, я його зберу і підключу до зовнішнього монітора і буду використовувати просто як комп'ютер. І якщо він себе гарно покаже, не буде ніяких проблем, тоді вже буду замовляти деталі і його відновлювати. Ось такий вийшов недоремонт. Але якщо ви натицяєте там хоча б 50 вподобайок, мені буде цікавіше, і я швидше відновлю ось цей ноутбук і покажу вам результат. Тому ставте свої вподобайочки, підтримайте цей ноутбук, підтримайте канал і до зустрічі в наступних відео. До речі, мало не забув. Не використовуйте шуруповерт, не знаю, дриль, відбійник для ремонту ноутбуків. Тепер все.